Уродженці села Лісові Сорочинці, а останні роки прилучанці Анастасії Григорівні Миколаєнко 16 квітня виповнилося 105 років. З квітами та подарунками першою ювілярку привітали міський голова Ольга Попенко та заступник начальника управління праці Світлана Юрченко, депутат обласної ради Олена Шинкаренко та міської Олександр Ковнір, які передали у подарунок від народного депутата Олега Ляшка блендер та квіти. Вітання Анастасії Григорівні надійшли і від обласного керівництва. Листівка, квіти та теплий плед – подарунок від губернатора Чернігівщини Валерія Куліча. Найголовніша в місті жінка, вітаючи найстаршу в Прилуках пані, заледве стримує тремтіння голосу, ділиться: такі жінки – це уособлення материнства.
Тримаєш за руку і відчуваєш, що ти сидиш біля рідної мами. І настільки похожа на мою маму, і настільки хочеться пригорнути таких жінок і подякувати, що ми є, тому що вони подарували нам життя.
Тендітна, вкрита сріблом сивини, з вимореними за тяжке життя руками 105-річна ювілярка, на жаль, важко пересувається квартирою. Поруч вірна помічниця, невістка Надія Дмитрівна. Син Анастасії Григорівни помер кілька років тому, тож доживають віку жінки удвох, ділячи навпіл радості й печалі. Для пані Надії Анастасія Григорівна стала мамою з першого ж дня заміжжя.
Не тільки стала, а взагалі такої жінки дуже-дуже рідко, як мені попалася свекруха. І я з нею прожила вже 46 років, більше, ніж своєю рідною матір'ю. І нелегко, і не важко, тому що вона в мене тільки одна, а в неї більше, крім мене, нема нікого, хто б доглядав.
У воєнні роки Анастасія Григорівна працювала на військовому виробництві, далі аж до пенсії на фермі в Лісових Сорочинцях. Привітати знану прилучанку з ювілеєм завітали і представники району, зокрема голова Прилуцької районної державної адміністрації Валентина Ковтун, голова Прилуцької районної ради Василь Малик.
Анастасія Григорівна, ми вас щиро вітаємо з вашим ювілеєм. Бажаємо вам ще довгих-довгих років і кожен рік, щоб ми приїздили до вас і вітали вас з днем народження. Здоров'я вам!
Сама ювілярка щиро дякувала всім, хто не забув її привітати. Наостанок коротко поділилася власним секретом довголіття – зберігати чистоту думок та тіла та ретельно слідкувати за харчуванням.